Вітаю, це Брейнет. AYN Loki – портативний ігровий ПК, який в останні три місяці став моїм основним ігровим пристроєм. Я проходжу на ньому щотижневі випробування у Forza Horizon п'ять, не дивлячись на те, що в мене є Xbox Series X. Крім того, я зайнявся проходженням серії Xenosaga від студії Monolith Soft, творців серії Xenoblade та співрозробників Zelda Breath of the Wild та Tears of the Kingdom. Я перепройшов на Loki Alice Madness Returns в двадцять п'ятий раз. Я справді обожнюю цей ігровий пристрій, і в мене на каналі вже є один його огляд саме як портативного ПК. Це відео ж сконцентрується на Loki як на портативному емуляторі, який може грати всю відеоігрову класику аж до PlayStation три, Xbox триста шістдесят, WiiU та навіть Nintendo Switch. Для того, щоб перетворити Loki в ультимативний ігровий девайс, першим ділом, як я думаю, потрібно таки встановити якийсь фронт-енд, щоб його було зручно використовувати за допомогою лише геймпаду. На Windows їх, звичайно, достатньо багато, але саме моїм улюбленим все ще являється Daijisho. На жаль, він ексклюзивний для Android пристроїв. Щоб дуже спростити собі життя, простіше за все як фронтенд використовувати Steam Big Picture. Він робить інтерфейс пристрою аналогічним Steam Deck, а якщо в налаштуваннях панелі Xbox від'єднати кнопку Xbox від власне відкриття цієї панелі, вона почне працювати аналогічно кнопці Steam на Steam Deck, і вона навіть знаходиться в цьому самому місці. І таким чином, де б ви не були, при нажатті кнопки Xbox у вас завжди буде відкриватися меню Steam. І в програмах, запущених через Steam, можна буде зайти в його оверлей. Знову ж таки, це дуже-дуже зручно, і я можу це всім рекомендувати. Єдина проблема — це інтеграція всього вашого емуляторного контенту в Steam. Воно автоматизується за допомогою утиліти EmuDeck, але тільки безкоштовна його версія все ще недоступна. Та й особисто мені, не дивлячись на зручності Steam як оверлея, сам дизайн не дуже сильно подобається. Саме тому я пішов на пошуки альтернатив. Звичайно, у нас існує Emulation Station, але його неможливо налаштовувати. Там немає інтерфейсу для налаштування, тому все потрібно прописувати в текстові файли. Саме тому я рекомендую скачувати готові збірки. Але знову ж таки, я дуже сильно люблю налаштовувати все самостійно, скачувати окремо кожен емулятор, налаштовувати кожен цей емулятор для себе, і тому я обрав для себе як фронт-енд Launchbox. Єдина його проблема – він платний. Пожиттєва ліцензія коштує сімдесят доларів. Я ж зміг придбати її по знижці на річницю програми за сорок п'ять доларів. Але я можу сказати за те, що це настільки зручна штука, що я не жалію потрачених на неї грошей. В Launchbox дуже легко імпортувати свої ігри, дуже легко прив'язувати все до налаштованих раніше вже вами самими емуляторів. Ну і також є безкоштовна версія, в якій доступний десктопний інтерфейс. І навіть ним достатньо зручно користуватися, тому що навіть цей десктопний інтерфейс оптимізований під роботу з геймпадами. І перші два місяці, поки я власне не купив ліцензію, я саме так ним і користувався. Ліцензія ж дає доступ до розширеної кастомізації та режиму роботи у форматі Big Picture під назвою Big Box. І там є просто фантастичні візуально теми. Одну з таких під назвою Colorful Dark я собі і встановив.
Крім цього, у Launchbox є також і безкоштовна альтернатива, називається вона Playnite. Playnite повністю безкоштовний, в тому числі дає доступ до повноекранного режиму роботи, з також достатньо великим набором хороших тем. Але Playnite в рази важче налаштовувати. В програми дуже погана система пошуку обкладинок, і майже всі вам потрібно буде шукати самим. Сама система додавання ігор також реалізована набагато важче. І налаштування повноекранного режиму, де платформи потрібно додавати в якості плейлистів, давати їм назви, це просто капець. Але там є теми, наприклад, зроблені під Nintendo Switch чи PlayStation п'ять, що також доволі прикольно. В цілому, ви або платите гроші і отримуєте крутий софт як Launchbox, або безкоштовно скачуєте Playnite та тратите в десять разів більше часу на його налаштування. Для того, щоб в мене був досвід в їх порівнянні, я Playnite власне і налаштував, і я навіть деякий час його також використовував. Тому що, знову ж таки, Launchbox на той момент в мене був тільки з десктопним інтерфейсом, а я хотів чогось повноекранного. Ліцензію на Launchbox я в той момент ще не придбав, тому я використовував для цього Playnite. Але знову ж таки, коли з'явиться безкоштовна версія EmuDeck для Windows, я рекомендую вам просто використовувати її. Тоді у вас все буде проходити через інтерфейс Steam, в якому також є свої переваги. Наприклад, можливість виходити з будь-яких програм через інтерфейс Steam, що дуже важливо в емуляторах, які, власне, не мають кнопки виходу. І в Launchbox мені приходиться це робити за допомогою жестів по екрану, через меню пуск або менеджер вікон. Але при цьому тема, яка в мене встановлена в Launchbox, мені подобається настільки, що я готовий терпіти цю проблему. Єдине, ось Microsoft, у вас є оцей Xbox Game Bar. Додайте туди кнопку виходу з гри, і все буде просто ідеально. А поки що костилі. Але давайте вже перейдемо до самої емуляції ігор. Для всіх платформ, починаючи з Nintendo Entertainment System і закінчуючи PlayStation один та Dreamcast, я використовую RetroArch. Так як я вирішив встановити розширення на Loki сімсот двадцять пі, тому що насправді різниця з Full ейч ді там замітна при прямому порівнянні. Поставив сімсот двадцять пі, перші секунд використання щось трошки мильніше, а потім вже й не бачиш різниці. І саме тому, що в мене встановлене розширення сімсот двадцять пі, всі платформи з три де графікою також будуть апскейлитися до сімсот двадцять пі. Обмеження по ті ді пі в RetroArch я поставив на вісім ват, всі платформи від ен і ес і до PlayStation один споживають приблизно однакові чотири з половиною — п'ять з половиною ват, чого вистачить на чотири-п'ять годин гри. PlayStation один з ядром SwanStation, це порт емулятора DuckStation для RetroArch з ввімкненою корекцією геометрії та знову ж таки апскейлом до сімсот двадцять пі, споживає в найважчих іграх шість-сім ват та працює, очевидно, ідеально. На прикладі емуляції Dreamcast я буду показувати ігри для Atomiswave та Sega Naomi, це аркадні автомати, залізо яких побудоване на основі Dreamcast, але при цьому воно там замітно потужніше. Для їх ж емуляції використовується одне й те саме ядро. В сімсот двадцять пі з widescreen хаком Dead or Alive два споживає в середньому п'ять з половиною — шість з половиною ват. Те саме з Dolphin Blue.
Це ніби клон Metal Slug, але при цьому він не зовсім клон, тому що там деякі розробники спільні. У гри дуже цікава історія, і сама гра не менш цікава. І знову ж таки при споживанні п'ять з половиною шість з половиною ват, а також спільному енергоспоживанню системи десять-одинадцять ват, вистачить батареї Loki при грі в Dreamcast на чотири години. Я навіть зміг пограти в аркадну версію Rhythm Heaven, яка випускалася для Sega Naomi, яка має в собі ексклюзивний контент. Але там треба бавитися з налаштуванням затримки вводу в RetroArch для того, щоб синхронізувати графіку з затримкою ввода ідеально до кадра, тому що на аркадних кабінетах вона завжди калібрувалася окремо, і очевидно без цього калібрування в RetroArch воно ідеально не буде. Тому просто так ввімкнути і пограти я, на жаль, не зміг. Я постійно промахувався. Але все ще дуже радий, що я нарешті зміг пограти в аркадний Rhythm Heaven. Nintendo, випускайте нову гру в серії, вже скільки років пройшло. Там за цей час вже вийшло три чи чотири гри в серії WarioWare від цих самих розробників.
Awake, baby. Trust me. It's sweet. It's not. Stop. Move.
PlayStation два. Консоль набагато потужніша, ніж все, що було до цього. І для PlayStation два ліміт T D P в мене встановлений в дев'ять ват. Більшість ігор, навіть якщо встановити знову ж таки апскейл до сімсот двадцять пі, будуть працювати, не споживаючи більше шести-семи ват енергії. Але я перевіряю найважчі ігри. Xenosaga Episode два – одна з найважчих ігор для емуляції на PlayStation два. Від шести з половиною до восьми ват енергії. Фреймрейт, звичайно, бездоганний. Shadow of the Colossus на PlayStation два працювала з фреймрейтом двадцять кадрів в секунду, але за рахунок того, що фреймрейт в грі розблокований, він піднімається до шістдесяти на Loki. І враховуючи те, наскільки гра важка, навіть на дев'яти ватах стабільних шістдесяти кадрів ми не отримуємо. Але при цьому, якщо зменшити розширення до нативного, в нас в грі стає шістдесят кадрів, з просіданнями на рівні погрішності, які скоріше за все пов'язані з компіляцією шейдерів, тому що до дев'яти ват енергоспоживання не доходить. І можна сказати, ось гра з PlayStation два, і треба ставити нативне розширення, щоб Loki її грав. Але знову ж таки, на відміну від PlayStation два, де було двадцять кадрів в секунду, тут їх шістдесят. Ну і звичайно третій приклад, гра, яка складає навпіл будь-який процесор, Ape Escape три. І знову ж таки в сімсот двадцять пі на дев'яти ватах не ідеальний фреймрейт. Опускати розширення до нативного я не буду, тому що ця гра впирається не у відеокарту, а знову ж таки в процесор. Тому розширення тут ситуацію не змінить. Але саме в цей момент я й хочу продемонструвати вам те, наскільки Loki просто монстр в плані емуляції. І я хочу порівняти емуляцію Ape Escape три на Loki з Odin та Steam Deck. На Odin в мене ввімкнені всі можливі спідхаки, і тому швидкість гри все-таки досягає відмітки в сто відсотків, але при цьому фреймрейт падає в два рази. І якщо б я запустив цю гру без спідхаків, то вона працювала б на п'ятдесяти відсотках своєї швидкості. На Steam Deck я ж зроблю ідентичні Loki умови. Заблокую T D P на дев'яти ватах, щоб він не йшов вище, а також не буду вмикати жодних спідхаків. І як ми бачимо різницю, в місцях, де в Loki були просадки на рівні погрішності, Steam Deck просто помирає.
Швидкість гри ріжеться на третину, а то й наполовину, з відповідним цьому падінню фреймрейта. Це власне через те, що на Steam Deck дуже хороша графіка, саме тому на низьких показниках T D P Steam Deck все ще знищує будь-яких конкурентів в сучасних іграх, але при цьому чотириядерний процесор не дуже добре підходить для емуляції, тому що продуктивність емуляторів концентрується в першу чергу саме на процесорах, і там дуже ціниться багатоядерність та багатопотоковість, що дозволяє Loki при аналогічному T D P показувати набагато кращі результати, ніж в Steam Deck. Йдемо далі, оригінальний Xbox. Емулятор все ще дуже новий, і через декілька років на цьому ж самому залізі результати він буде демонструвати набагато краще, але вже навіть зараз я був дуже ними здивований. Для того, щоб дати емулятору трішки більше простору для роботи, а також щоб компіляція шейдерів не дуже сильно погіршувала працездатність ігор, я встановив обмеження на тринадцяти ватах. Почнемо з Автомоделісти. сімсот двадцять пі – одна з найкрасивіших ігор свого покоління, дуже крутий селшейдинг, який, очевидно, потребує дуже багато енергії. Споживає гра в середньому дев'ять з половиною — десять з половиною ват. Треба мені, до речі, в неї навчитися грати, тому що я вже дуже багато років хочу її пройти, але керування в грі доволі специфічне, і тому, як ви можете бачити, я завжди плетуся позаду. Але все ще на Loki грається Автомоделіста просто фантастично. Jet Set Radio Future – один з головних скарбів бібліотеки Xbox. Мені дуже подобається ця гра, і вона, очевидно, попадає в мій беклог. Грається абсолютно бездоганно, дев'ять-десять ват, чого вистачить на дві з половиною-три години гри. Ninja Gaiden. І тут ви можете бачити компіляцію шейдерів в ділі. При першій зустрічі з ворогами все тормозить, тоді як при наступних фреймрейт залишається стабільним. При цьому споживання T D P, як ви можете бачити, все рівно до тринадцяти ват не доходить. Все залишається на рівні дев'яти з половиною десяти. Тому Loki з оригінальним Xbox, з іграми, звичайно, які оптимізовані під емулятор, справляється взагалі без проблем. Далі в нас іде емулятор Dolphin, на якому я запускаю ігри для GameCube та Wii. Почнемо з GameCube, Need for Speed Underground два. Знову ж таки, на оригінальному залізі фреймрейт падав інколи нижче двадцяти кадрів, а в середньому тримався на відмітці двадцять п'ять тридцять. На Loki, на жаль, все ще шістдесят не витягує, але це проблема в першу чергу самого емулятора. T D P ж при цьому доходить до десяти ват. The Legend of Zelda Twilight Princess показує вже зовсім інші результати. тридцять кадрів, як має бути, та енергоспоживання шість з половиною — сім з половиною ват на рівні емулятора PlayStation один. Для Nintendo Wii візьмемо найважчу для емуляції гру Donkey Kong Country Returns. Другий рівень, найважчий в грі, за винятком моментів компіляції шейдерів, фреймрейт стабільно шістдесят. І це не може не радувати. І знову ж таки, на відміну від Одіна, тут зовсім не потрібно бавитися з налаштуваннями під кожну гру окремо. Запустив собі та граєш. New Super Mario Bros. Wii працює, очевидно, бездоганно.
Ну і час важкої артилерії. PlayStation три. Не очікуйте, що я тут буду запускати God of War три чи The Last of Us, тому що самі емулятори для них поки що не дуже добре оптимізовані. Вони використовують всі особливості архітектури PlayStation три, яка на даний момент навіть на найпотужнішому залізі все ще не емулюється без проблем. При цьому з емуляцією звичайних ігор для PlayStation три у Loki немає жодних проблем. Почнемо з Tekken шість. Навіть з урахуванням компіляції шейдерів фреймрейт практично бездоганний, а T D P залишається на відмітці в тринадцять ват. З Demon's Souls ситуація ще краща. В середньому десять ват споживання енергії. І знову ж таки фреймрейт ідеальний навіть з урахуванням компіляції шейдерів. Емулятор PlayStation три справді став одним з найоптимізованіших за останні декілька років. Не можу повірити, що ігри такого масштаба запускаються на пристрої розміром трішки більшим, ніж Nintendo Switch, споживаючи при цьому десять ват енергії. При тому, що енергоспоживання процесора PlayStation три було сто сімдесят двісті ват. Як сильно ж розвинулись технології за останні декілька років. Ну і на кінець, чисто по приколу, Plants versus. Zombies у версії для PlayStation три. Вона крута тим, що це ейч ді-версія гри, оптимізована під екрани з розширенням Full ейч ді, в якій є підтримка широкого екрану та яку можна грати на контролері, тоді як версія для П К все ще дуже примітивна. І я безкінечно радий тому, що я можу емулювати саме цю версію гри. Xbox триста шістдесят. І якщо з PlayStation три основні ексклюзиви платформи емулювати достатньо важко, то на емуляторі Xbox триста шістдесят вже навіть зараз це можливо. Ігри, які цікавили мене найбільше, це дилогія ігор Naruto від Ubisoft, з часів, коли вони все ще вміли робити хороші ігри, та Xbox триста шістдесят версія Forza Horizon два, яка була єдиною грою в серії, яку я до моменту покупки Loki не пройшов, тому що Xbox One версія — це по факту інша гра. Для Xbox триста шістдесят я встановив ліміт T D P в п'ятнадцять ват, тому що це максимальний рівень енергоспоживання процесора, який все ще робить сенс в портативному пристрої по типу Loki, тому що вже навіть на цьому значенні батарея не зможе тримати повні дві години, а йти ще далі я не готовий. Тому п'ятнадцять ват і подивимося, як ігри працюють. Forza Horizon один на п'ятнадцяти ватах демонструє стабільні тридцять еф пі ес, просідають які тільки в моменти компіляції шейдерів. Обожнюю цю гру і десь в майбутньому обов'язково перепройду. Forza Horizon два – гра, яку я пройшов на сто відсотків, граючи на AYN Loki. Фреймрейт тут вже не настільки стабільний і, наприклад, в містах він може просідати до двадцяти шести кадрів. Гра трішки важча за першу частину, тому що мапа тут набагато більш відкрита. Для отримання стабільних тридцяти еф пі ес T D P потрібно було б підняти десь до вісімнадцяти ват. Але п'ятнадцять ват – це мій особистий принциповий ліміт. І навіть з цими просадками грається гра все ще достатньо комфортно для того, щоб я цих проблем не помічав. І для того, щоб гру я знову ж таки пройшов на сто відсотків.
І як можна обійтись без тестування ігор для Xbox триста шістдесят без Naruto Rise of a Ninja? І на Loki працездатність гри абсолютно бездоганна. Стабільні тридцять кадрів при дослідженні світу та шістдесят в боях. Буду дуже радий пройти обидві частини цієї серії, саме в портативі. І як можете бачити, Loki чудово справляється як з PlayStation три, так і з Xbox триста шістдесят, в іграх, які під ці емулятори, очевидно, адаптовані. Саме тому після цього демонструвати роботу Loki в емуляторі Nintendo три ді ес достатньо дивно, але наскільки я знаю, дуже багато людей чомусь хочуть це бачити. Тому на фоні ви зараз можете бачити декілька ігор, які очевидно працюють знову ж таки абсолютно без проблем, за виключенням компіляції шейдерів. Скільки раз я це вже сказав у цьому відео і скільки раз я ще це скажу. Але коли шейдери скомпілюються, все працює без проблем. Розширення я знову ж таки підняв до сімсот двадцять пі і налаштував так, щоб основний екран у мене був дуже великий, а нижній при цьому дуже маленький в кутку. А обмеження ті ді пі поставив на десять ват, чого вистачає для роботи будь-якої з ігор, які я протестував. Але час перейти до більш цікавої платформи Nintendo WiiU, і на ній є декілька ігор, заради яких варто встановити емулятор цієї платформи. Наприклад, The Legend of Zelda Wind Waker ейч ді, перевидання моєї улюбленої класичної тривимірної Зельди, десять-одинадцять ват споживання енергії з ідеальною працездатністю. Paper Mario Color Splash. Я знаю, що дуже багато людей просто ненавидять цю гру всім серцем і душею. Це гра, яка абсолютно повністю знищила їх любов до людства і залишила з абсолютною темрявою в серці. Але я її просто обожнюю якраз таки завдяки її геймплею. Ну і візуально це одна з найкрасивіших ігор на платформі. Як на мене, вона виглядає навіть краще, ніж Origami King, тому що там були великі відкриті локації, тоді як тут вони маленькі й сегментовані. І ці самі маленькі локації наповнені набагато більшою кількістю деталей. Ну і те, як тут виконана бойова система, коли вам потрібно розмальовувати карти на нижньому екрані та викидати їх на основний екран телевізора чи монітору, після чого, власне, буде відповідна карті дія, дуже класно, мені подобається. Я з задоволенням пройшов цю гру, і знову ж таки десь колись її потрібно перепройти. Ну і звичайно головний скарб консолі Xenoblade Chronicles X, гра, на порт якої для Nintendo Switch, я надіюся, протягом останніх семи років. І зараз, коли у нас на підході наступна консоль від Nintendo, я ще більше надіюся на якийсь супер проапгрейджений порт вже для неї. Тому що Xenoblade Chronicles X це гра дуже графониста. І очевидно, що Monolith Soft за допомогою нового заліза Nintendo можуть оцей рівень графіки підняти ще набагато-набагато більше. Ну а я ж, коли закінчу з Xenosaga, скоріше за все почну проходити Xenoblade Chronicles X якраз таки на Loki, тому що працює гра феноменально добре. На жаль, саме в той момент, коли я знімав футажі до цього відео, емулятор Cemu обновився і через це мій старий шейдерний кеш став з новою версією несумісний. Саме тому ви бачите тут деякі просадки та постійну компіляцію шейдерів.
Але як тільки вона закінчиться, гра працює просто бездоганно. Ну і те, чого скоріше за все всі й чекали, емуляція Nintendo Switch на AYN Loki. Ігри запускаю я в режимі хендхелду, тому що шестидюймовий екран Loki достатньо компактний для того, щоб різницю між хендхелдом і доком замітити було майже неможливо. І почнемо ми з чогось простішого і будемо йти вверх. Crash Team Racing Nitro Fueled. На П К ця гра, на жаль, не вийшла, але це не проблема, тому що на Loki вона емулюється абсолютно без проблем, споживаючи при цьому лише дев'ять-десять ват енергії. The Legend of Zelda Skyward Sword H D. Гра, яку, проходячи її на оригінальному залізі, я свого часу дропнув, тому що мені зовсім не подобалося керування рухами. Але у версії для Nintendo Switch додали дуже круте керування, де за меч відповідає правий стік, і у нас виходить гра з керуванням як в Ape Escape. А так як я обожнюю Ape Escape, це одна з моїх найулюбленіших ігор взагалі в цілому, грається для мене Skyward Sword з таким керуванням як рідний, і я з неймовірним задоволенням пройшов цю гру саме таким чином. Ну і на Loki знову ж таки все абсолютно бездоганно, немає що додати, отримуєш безкінечне задоволення від гри. Продовжимо з Зельдами. The Legend of Zelda Link's Awakening. Дуже важка для емуляції гра за рахунок візуальних ефектів, які в ній використовуються, і все рівно навіть для неї тринадцять ват більш ніж достатньо. І працює гра навіть краще, ніж на самому Nintendo Switch, тому що, на відміну від Switch, тут немає цих постійних просадок до тридцяти F P S. Це була моя найбільша проблема з грою, коли я проходив її на Switch. Тут же все абсолютно стабільно. Yoshi's Crafted World – один з прихованих скарбів бібліотеки Nintendo Switch. Безкінечно чилова та приємна гра, емулювати яку було ще важче, ніж The Legend of Zelda Link's Awakening. Зроблена вона на Unreal Engine чотири, і на самому Switch в ній є динамічне розширення, яке там в портативі падає нижче, ніж чотириста вісімдесят пі в деяких випадках. На емуляторі ж воно залишається завжди на відмітці в сімсот двадцять пі, але при цьому в деяких місцях трішки просідає фреймрейт. Просідання ці, звичайно, на рівні погрішності, і без F P S монітора більшість гравців їх би навіть не замітили, але вони як факт є. Знову ж таки, гра все ще працює краще, ніж на оригінальному залізі, тому що розширення гри тут залишається стабільно високим, просто замість цього зовсім трішки просідає фреймрейт. Ну і я думаю, всі цього чекали. Один з головних хітів Nintendo на Nintendo Switch – Super Mario Odyssey. На жаль, гра в мене в цифрі, тому на фоні буде лежати Nintendo Switch Lite з запущеною Одесою, щоб продемонструвати, що гра в мене є. Піратити актуальні ігри — це недобре, а та-та, запускати на емуляторах можна лише бекапи з дамплених вами ромів. І звичайно, ці самі бекапи можете використовувати лише ви, тому що якщо ними ділитися, це получається нелегальне розповсюдження піратських копій ігор. Але на саму роботу гри на емуляторі це ніяк не впливає. тринадцять ват T D P достатньо, щоб гра демонструвала стабільні шістдесят F P S за весь час мого тестування. Вона навіть десять ват не завжди потребує. Дуже крута оптимізація емулятора під цю гру. Tears of the Kingdom і Breath of the Wild я, на жаль, показувати не буду, Я вважаю, що це ігри, заради яких обов'язково потрібно купити консоль та грати їх саме на оригінальному залізі. На цьому з базовою емуляцією в нас закінчено. Як ви можете бачити, AYN Loki достатньо потужний пристрій, щоб грати на ньому буквально всі ігри, які виходили на консолях до дві тисячі дванадцятого року, з виключеннями в вигляді WiiU та Switch, тому що навіть їх Loki тяне практично бездоганно. І саме головне, відтворює він ці ігри не на якихось там захмарних T D P, а на показнику до тринадцяти ват у випадку з усім, окрім Xbox триста шістдесят, де вистачає п'ятнадцяти, що знову ж таки в десять раз менше, ніж те, скільки споживали оригінальні платформи. І це при тому, що на Loki емуляція, а вона потребує ще набагато більше енергії, ніж нативне відтворення. Наскільки ж розвинулися технології. Але Loki можна також підключити, наприклад, до монітора. Для цього я використовую мультистанцію від Aya Neo, що за допомогою буквально одного руха руки перетворює Loki в повноцінний стаціонарний ігровий П К, до якого через Bluetooth можна підключити, наприклад, повноцінний Wii Remote і з наявністю сенсор-бара грати, наприклад, в Super Mario Galaxy два з повноцінним моушн-керуванням та робочим вказівником. І як ви бачите, я підключив до Wiimote Nunchuck, а значить, аксесуари також працюють, і можна з аксесуарів підключити, наприклад, гітару для Guitar Hero. Та пограти, власне, в Guitar Hero чи Rock Band.
Back row, on a roll, I'm head of the class. Web bleachers, student teacher, better start kissing some ass.
Просто фантастика. Крім того, та як AYN Loki у нас пристрій на Windows, Windows дуже добре працює з декількома екранами. Таким чином ми можемо створити повноцінну Nintendo Wii U, де основним екраном в нас буде виступати монітор, а екраном геймпада, власне, сам екран Loki. І таким чином ми отримуємо безкінечно аутентичний ігровий досвід, прямо як на самій справжній Wii U. А якщо так можна зробити з Nintendo Wii U, то звичайно ви можете створити і New Super Nintendo три D S Ultra, і все також буде без проблем працювати. Я справді обожнюю AYN Loki як портативний ігровий пристрій, як портативний П К.
І як портативний емулятор. Він супроводжував мене при поїздці в Польщу та на Gamescom. Останні три місяці я практично тільки на ньому й грав. Але за рахунок того, що я настільки активно його експлуатував, я помітив одну неприємну особливість, яка, скоріше за все, є особливістю всіх портативних П К в цілому. Батарея на цих пристроях деградує просто зі швидкістю світла. Через те, що в нас потужне залізо, воно випромінює достатньо багато тепла. І зібрані такі пристрої дуже-дуже компактно, за рахунок чого батарея під дію цього тепла попадає, що викликає її постійне нагрівання, а нагрівання батареї спричиняє дуже швидку деградацію її ємності. І знову ж таки для таких пристроїв це, на жаль, норма. Якщо у вас є ноутбук, то ви знаєте, що скоріше за все, через рік-два активного використання працювати він буде лише від кабеля. І так само з Loki, чи з Aya Neo, чи з OneXPlayer, чи з будь-яким Windows Handheld. Steam Deck, скоріше за все, цьому також підтверджений, і він гріється набагато більше, ніж той самий Loki, наприклад. І через це батарею в таких пристроях, скоріше за все, потрібно замінювати десь раз в рік. Тобто ви рік відіграли, у вас втратилось тридцять-сорок відсотків ємності батареї, і для того, щоб він знову міг тримати батарею довше, ніж там годину, її потрібно буде замінити на нову. На жаль, так працює фізика, і, на жаль, в наш час по-іншому зробити, скоріше за все, не можна. Тому я тільки надіюся на те, що та сама Ayn буде з часом продавати батареї для Loki. Тому що я знаю, наскільки велика проблема з їх транспортуванням. І мені не потрібно буде відправляти мій девайс в Китай для заміни батареї саме там. Руки у мене в цьому плані достатньо рівні, і я без проблем можу зробити це самий. Проблема тільки з її отриманням. Але окрім оцієї проблеми з батареєю, яка насправді пов'язана тільки з фізикою реального світу і з обмеженнями технологічного розвитку людства на даний момент по факту, я в абсолютному захваті від Loki. І я надіюся, що побачивши те, наскільки круто ця консоль показує себе в емуляції, мій захват ви розділите. На цьому в мене все. Чекаємо на Odin два. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк. Обов'язково пишіть максимальну кількість коментарів, а ще краще розгорнутих коментарів. Якщо ви новий глядач, то підписуйтеся на канал. В майбутньому на вас чекає ще більше крутих відео, а поки що до зустрічі!